Парижі нині понад 30 країн планують обговорити створення міжнародних сил безпеки для України. Як розказав агентству Associated Press французький військовий чиновник, міжнародні сили повинні будуть утримати Росію від нового наступу. Однак лише після того, як в Україні оголосять перемир'я. Серед учасників ініціативи будуть також і країни Азії та Океанії. Вони приєднаються до переговорів, але вже дистанційно. Також йдеться про представників майже усіх 32 країн-членів НАТО. Не приєднаються лише Хорватія та Чорногорія. Вони не відповіли на запрошення. А от Сполучені Штати навіть не були запрошені, бо Європа хоче показати, що може взяти на себе відповідальність за значну частину безпеки для України після припинення вогню. Однак приймати остаточне рішення про участь країн у миротворчих силах будуть лідери урядів країн-учасниць Паризької дискусії. Трохи про ситуацію на фронті. Окупанти перекидають, зокрема, в район Торецька підрозділ із Курахівського та Покровського напрямків. Про таке в ефірі телемарафону повідомив речник оперативно-тактичного угрупування «Луганськ» Дмитро Запорожець. За його словами, наразі на Торецькому напрямку знизилася артилерійська активність ворога, однак підвищилася активність у наступальних діях. Запорожець також повідомив, що загарбники активно застосовують артилерію та тактичну авіацію для атак Костянтинівки, Слов'янська, Краматорська й Дружківки. І ми в попередні хвилини згадували також, що Велика Британія консультувала делегацію України перед зустрічю у Джидді. Але перемовини ведуться все ж таки і між лідерами Великої Британії та США. Зокрема, прем'єр-міністр Об'єднаного Королівства Кір Стармер поспілкувався з американським президентом Дональдом Трампом перед початком українсько-американських переговорів у Саудівській Аравії. Ось про таке повідомив речник британського прем'єра. І за його словами, зокрема, Стармер висловив сподівання на позитивний результат переговорів, які можуть привести до відновлення американської допомоги та обміну розвідданими. У ході розмови лідери також поговорили про економічну угоду, яку раніше обговорювали у Білому домі.